Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую всім, хто підписався та хто коментує. Нещодавно ми їздили в поїздку до музею, який знаходиться під відкритим небом, музей паровозів. Квиток коштує до цього музею на чотирьох осіб і один дитячий десять років вісімдесят злотих. У цьому музеї знаходяться локомотиви, вагони, на які можна залазити, заходити всередину, подивитися, як воно виглядає зсередини. Біля локомотивного депо знаходяться макети станції, вони всі виготовлені із желіза. У самому депо знаходиться декілька паровозів із вагонами. Один із вагонів санітарний, там надають допомогу потерпілим, і навіть є макети потерпілих і медсестри. У багатьох локомотивах або в інших місцях знаходяться макети людей. Інколи це лякає, тому що це дуже несподівано. Ще ми бачили макет залізничної станції. Тут знаходяться різні будівлі, світофори, ліхтарі, вокзал, потяги. І все в таких маленьких розмірах, а виглядає як справжнє.
Деякі паровози виглядали сучасно, були пофарбовані, одреставровані, а деякі покриті ржою виглядали старовинно. Ще ми бачили ось такі причепи, раніше у них возили вугілля. До цього маленького паровозу можна було зайти до середини і подивитися, як виглядають різні прибори. А ось так виглядає вагончик всередині. Там знаходяться такі довгі лавочки і така піч, щоб було тепленько у вагоні. На дворі ми побачили кухня на колесах. Хотіла спробувати відкрити ці бідони, подивитися, що там знаходиться, але вони були зачинені. Ну, ось так воно виглядає. У цій поїздці ми придбали дерев'яний магнітик, який коштував п'ятнадцять злотих. Вдома ми готували пельмені, смажені на петельні. На гарячу петельню висипала заморожені пельмені і обсмажила їх до рум'яності. Потім до пельменів додаю сметану і заливаю окропом. І так воно собі тушиться під закритою кришкою до готовності. Потім додаю сіль та перець.
Коли рідина, яка була в пельменях, вся випарується, додаю зелень і натертий твердий сир. І все перемішую. І все, страва готова. На вихідних була дуже чудова сонячна погода, тому ми вирішили прогулятися до парку. Діти вирішили позайматися на спортивному майданчику, а на інший день їм було дуже тяжко вставати, боліло все тіло. Прогулювалися ми по такому мосту, де висить багато замочків. Тут закохані пишуть своє ім'я і залишають замки різних розмірів, різної форми. В озерах ще плавають качки, але їх уже менше. У парку почали квітнути весняні квіти. Коли вийшло сонечко, квіти розпустилися, словами не можна передати, яка це краса.
Коли ми гуляли у парку, дівчата впали і замазали джинси у зелену траву. Зараз покажу, як я виводила ці плями. Раніше я користувалася ваніш плямовивідник в рідкій формі, я заливала пляму, але воно не допомагало. Потім мені сестра порекомендувала використовувати ось такий ваніш порошком, але його потрібно заливати окропом, щоб з'явилася біла піна. Потім від цього буде кращий ефект. Потім щіткою наношу цю піну на плями. Трішки розтираю щіткою і чекаю хвилин десять-п'ятнадцять. Потім закладаю ці речі до пральної машини і, як звичайно, їх перу. До речі, таким методом я чистила м'які стільці, дивани, тільки до пральної машини їх не покладеш, тому я їх вологою ганчіркою витирала від залишків цього порошка. Ось так виглядають вологі попрані джинси.
А ось так виглядають уже сухі джинси. Ну, п'ятна немає. Зараз покажу розпаковку із Бідрьонки. Купила борошно два кілограми, коштує шість злотих. Цукор один кілограм коштує п'ять злотих. Цибуля півтора кілограми коштує п'ять шістдесят. Молоко коштує три двадцять. Йогурт одна штука коштує два шістдесят. Сметана три двадцять. Печиво одна упаковка коштує чотири п'ятдесят. За дві упаковки ось такого печива ми заплатили дванадцять злотих. Мус овочевий коштує три сорок, а за два маленьких ми заплатили п'ять злотих. Вермішель коштує злоти вісімдесят, а за дві упаковки таблеток чотирнадцять злотих. Ось такі вафлі коштують один злотий. Чіпси привиди п'ять п'ятдесят. Ось такі чіпси коштують п'ять злотих. А ось такі чіпси коштують сім вісімдесят. За все разом я повинна була заплатити сто двадцять злотих, але були декілька акцій, і якщо є картка Бідрьонки, то я заплатила дев'яносто дев'ять злотих. Наших дівчаток запросили на день народження. Зараз покажу, які подарунки ми обрали. Купили ось таку термомозаїку. Вона коштує шістдесят дев'ять дев'яносто. Ще купили такий блокнот у вигляді мишки, коштує тридцять дев'ять дев'яносто. І ось такий набір коштує тридцять п'ять дев'яносто робити брелки. Там в наборі входить фарба, клей, заливається в ці брелочки і додаються блискітки. Потрібно було ще купити пляшку для води. Зайшли до Пепко, одна бутилочка коштує двадцять злотих. У магазині європейських товарів купили квас, коштує чотирнадцять п'ятдесят, копчену мойву двісті грам вісімнадцять злотих. Ось такі сухарики Флінт із України з червоною ікрою. Ось такі сухарики коштують по два дев'яносто дев'ять. За все разом я заплатила двадцять сім двадцять чотири і за квас чотирнадцять п'ятдесят. Нещодавно у мене був день народження, і я хотіла вам показати один із своїх подарунків. Про нього я давно мріяла, давно хотіла, тому що в Україні у мене був, а з собою взяти я не могла. Мені подарували принтер.
Принтер – це така річ, яка знадобиться, мені здається, у кожному домі. По-перше, дуже це зручно для школи, тому що часто в школі задають різні завдання, де потрібно або фото роздрукувати, або якусь іншу інформацію знайти, роздрукувати. А ще коли потрібно зробити якусь ксерокопію, і ти не знаєш, де її зробити, куди бігти, де шукати. А ще мені дуже хотілося друкувати фото, бо телефон є телефон, інколи він може зламатися, а фото в альбомі то є назавжди. І, до речі, на цьому принтері можна друкувати фото з самого телефона. Одним словом, подарунком я задоволена. Дякую всім, хто переглядав відео, коментуйте, підписуйтеся та ставте лайки.